Із 1 жовтня в Україні змінився механізм виплат субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг і придбання побутового палива. Про це йдеться у відповідній постанові Кабінету міністрів від 16 вересня номер 1041. Згідно із документом, виплати відбуватимуться через органи Пенсійного фонду України. Таке рішення ухвалили, аби виплачувати субсидії громадянам, які були вимушені покинути свої домівки через повномасштабну війну.
Я б хотіла сьогодні вам сказати, що зміниться для домогосподарств і для отримувачів субсидій. Взагалі нічого не зміниться. Такий самий механізм подачі документів, як і він був. Єдине, що буде змінюватися, це для нас, для працівників. Ми будемо нараховувати протягом жовтня і листопада місяця субсидії. Виплати субсидій будуть проводити пенсійний фонд. Тобто протягом жовтня і листопада нічого не змінилося для домогосподарств. Можуть приходити, подавати документи через ЦНАП, через пошту або Дію. З 1 грудня переходить субсидії, будуть вже призначати, нараховувати, виплачувати тільки пенсійний фонд. Що стосується пільг на житлово-комунальні послуги, так само протягом жовтня і листопада місяця 2022 року будемо ми призначати протягом жовтня і листопада, а з 1 грудня ці всі справи будуть передані в пенсійний фонд. І з 1 грудня вони будуть проводити виплати.
Усі, хто мають право на субсидію, продовжать її отримувати на місцях тимчасового проживання. Ті, кому уже надходять виплати, зміни механізму на собі не відчують. Виплати будуть надходити тим самим способом, яким і надходили до цього – на карткові рахунки або через Укрпошту, пояснила начальниця управління соціального захисту Людмила Якименко.